Чергова смертельна трагедія на масиві Незалежності. На вулиці Героїв Крут, вісімдесят п'ять, із дев'ятого поверху випав літній чоловік. За попередньою інформацією, під час падіння він заплутався у конструкції та впав униз головою. На жаль, від отриманих травм чоловік загинув на місці. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. У Тетієві вісімнадцятирічний хлопець незаконно заволодів чужим мотоциклом. Про подію до Білоцерківського районного управління поліції повідомила потерпіла, яка й виявила відсутність двоколісного. Як стало відомо, зловмисник побачив припаркований мотоцикл «Ліфан» біля одного з магазинів. Викотив його, запустив двигун та поїхав. Правоохоронці розшукали юнака та з'ясували, що викрадений транспорт він заховав у лісі неподалік свого будинку. Поліцейські затримали крадія, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Напередодні Дня міста у центрі відбулася екологічна акція під гаслом «Хай небо буде мирним, а місто буде чистим». Як розповіла заступниця начальника управління з питань молоді та спорту Ярослава Кушнір, до прибирання долучилася ініціативна молодь, зокрема з громадської організації Up to Date, а також студенти місцевих закладів освіти. Україна долучається до всесвітньої ініціативи, яку проводить молодіжний рух Let's Do It. Біла Церква є активним учасником цього руху, а молодь нашої громади охоче бере участь в екологічних активностях. За кожним закріплена своя ділянка, тож прибирання відбувалося по локаціях. Згодом команда екоактивістів перейшла до прибирання частини ділянки біля центрального пляжу.
Наша молодь активно долучається до активностей і до заходів, які проводяться саме в цей період. Також додатково хочу сказати, що на виконання рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради за кожним комунальним підприємством, управлінням закріплені певні локації. І ось саме наша молодь хоче свої локації привести до порядку і до певного санітарного стану.
Ми вирішили з ініціативною молоддю долучитися до цього, прибрати наше місто, зробити небо мирним, Україну чистою. Ми підготувалися. Нам приїхали, до речі, знову прес-паки, ми їх обов'язково вам покажемо. Тому долучайтесь до прибирання і сьогодні, і двадцятого вересня, але деталі ми обов'язково розголошимо тільки на наших е, соціальних мережах. Сьогодні ми взяли так по мінімуму, бо розуміємо, що е, все має бути в часових рамках. У нас сьогодні з собою рукавички, у нас сьогодні з собою сміттєві мішки. Це все ми позбираємо, викинемо, вивеземо і сподіваємося, що місто наше стане чистішим і красивішим.
Аби завжди бути поруч із нами, підписуйтеся на ютуб-канал «Еспресо Біла Церква». Там більше новин, більше історій і ваші коментарі, які надихають нас щодня.
Бібліотечний фонд міста поповнився ста дев'яноста трьома авторами. Також установи отримали двадцять сучасних ноутбуків. Нову літературу для дітей та дорослих закупили українською мовою від вітчизняних та зарубіжних авторів. У колекції можна побачити такі відомі видання, як «Цвіти» або «Як полюбити ту, що у дзеркалі» Олі Цибульської, «Вафельне серце» Марії Пар, «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, а також «Кафе на краю світу» Джона Стрелекі. На придбання книг із місцевого бюджету виділили триста тисяч гривень. Зустріч працівників бібліотек із секретарем міської ради Володимиром Вовкотрубом відбулася у філії номер п'ять на масиві Незалежності. Під час заходу також нагородили білоцерківського поета і прозаїка Андрія Гудиму. Він став лауреатом Київської обласної премії для видатних діячів культури і мистецтв. Грамотою відзначили завідувачку відділу методичної та бібліографічної роботи Олену Дученко.
Кожна бібліотека отримала від мене позаминулого року. Україна – це доля, епопея. Це, вибачте, я трошки займу вашого часу. От. Це перше видання в українській літературі взагалі подібного типу. А тепер я перевидаю. Це тисячолітня історія України у поемах та віршованих романах. Зараз буде дванадцять поем і дев'ять віршованих романів. Обсяг, об'єм книги буде десь біля тисячі двохсот сторінок.
Історія перестає бути безбарвними датами у підручниках. Вона оживає. Білоцерківський краєзнавчий музей запустив проєкт «Історія України. Підготовка до ен ем те наживо». Курс веде Інна Логан, старший науковий співробітник музею, викладачка і тренерка підготовки до зе ен о та ен ем те із багаторічним досвідом. Її мета – зацікавити учнів історією за допомогою сучасних і результативних методик. За словами пані Інни, навчання поєднує екскурсії, інтерактивні лекції та вивчення історії на тлі артефактів з минулого. Викладачка каже, такий цікавий та новітній формат підготовки назрівав давно. Заняття відбуваються в музеї щосуботи о дванадцятій та тривають дві академічні години. Набір учнів триває, тож до групи ще можна долучитися.
Наразі всі випускники мають скласти Ен Ем Те для того, щоб навчатися, ну, подалі вже в вищих навчальних закладах. І тому ось підготовка з історії України – це є необхідний елемент е, вступу до вищого навчального закладу. У нас до кожної теми готується спеціальна виставка, тобто із архіву музею, із, зі сховищ музею піднімаються ті експонати, які тут у нас в музеї не представлені, і ми їх можемо бачити Можемо відчувати, можемо споглядати, вивчати письмові джерела. Тобто це дуже цікаво. Адже ми не тільки, скажімо так, готуємося до національного мультипредметного тексту, а ми розуміємо, вчимося розуміти історію. А коли ми розуміємо, ми її запам'ятовуємо, бачимо а, приміщення, тобто будівлі, а, які будували трипільці. Ось одноповерхова будівля, з чого вона складалася. Уявіть собі, що це були будинки на декілька кімнат, і центр, святилище в цьому будинку, це була піч, яка виконувала теж декілька ролей, грала декілька ролей, і, звичайно, сакральна роль як святилище. І були будівлі двоповерхові, можемо побачити, як одягалися трипільці, можемо побачити. Тобто ось ці експонати, вони дають нам, ну, живе уявлення того часу.
Клімат змінюється, і цьогоріч це вже відчули не лише аграрії, а й бджолярі. Деякі області в Україні через це залишились без меду. Але попит на нього залишається стабільним, та чи вистачить продукту цього сезону у матеріалі.
У цьому році є ризик дефіциту меду. Невтішну ситуацію прогнозують пасічники України через кліматичні зміни та поганий врожай, а на додачу випадки отруєння бджіл. Як зазначає керівник Білоцерківського районного товариства бджолярів Петро Вергелес, у східних та південних областях пасічники зібрали меду найменше, а найбільше у центрі, на півночі та заході України. Зокрема, на Білоцерківщині вдалося викачати вдосталь солодкого продукту, зокрема соняшникового та липового, а в дефіциті цьогоріч акацієвий та ріпаковий.
Медозбір дві тисячі двадцять п'ятого року, що торкається соняшника, я думаю, що в нашому регіоні проблематики не буде. Хочу заспокоїти споживачів, мед буде. Цінова політика значно виросте, вона вже виросла, тому що це пов'язано із економічним станом і ростом цін. Тому, якщо раніше був, наприклад, минулого року мед, літрова баночка двісті гривень, в цьому році півлітрова сто п'ятдесят і, можливо, навіть більше, тому що є чисто е, мед із соняшника, а є купожирний, так названий. Коли різнотрав'я, там таке інше, липа, е, різні рослини, він має інші властивості, кращі властивості, тому такий мед, звичайно, трошки дорожче.
Україна входить до топ п'яти експортерів меду в світі. Наші бджолярі щороку збирають тисячі тонн натурального продукту. Попри те, що Європа і Америка користуються нашим товаром, ціни на нього мізерні.
Ну, властивості, якість меда дуже цінна в Україні. Чому? Тому що мед – це якість землі.
Ну, ми ж не можемо порівняти землю в Германії, в Англії, навіть в тій Польщі. Земля – це гумус, це вміст поживних речовин. І європейці знають про це, купляючи наш мед за безцінь. Вони купажирують його своїм медом, додаючи до свого меда, і вже під своїми брендами продають, заробляють на нас великі кошти. Ну, як в народі кажуть, вміємо готувати, да не вміємо подавати.
Олександр з Рокитного займається бджолами вже десять років. Він продає й прополіс, пилок та крем-мед власного виробництва. Теж зазначає, що ціни підвищились, зокрема й через дефіцит деяких видів солодкого. Нині він продає літр соняшникового за двісті гривень. Минулоріч ціна була сто п'ятдесят.
З медом дуже складна ситуація. Якщо брати безпосередньо по соняшниковому меду, то в нашому регіоні ще трохи є. Але для розуміння, якщо раніше гарна сім'я приносила сорок-п'ятдесят кілограмів, то в цьому році п'ятнадцять-двадцять кілограмів вона принесла. А якщо брати в межах всієї країни, то весь південь вигорів, а більше на північ і більше на захід багато дощі завдали шкоди, і через те врожай меду загалом по країні дуже невисокий, тому що спілкуємося з колегами-пасічниками, і весняна погода теж зробила своє. Тому з медом дуже тяжко. Якщо бажаєте меду, потрібно запасатись зараз, тому що на весну, мабуть, його буде обмаль.
тридцять шість років свого життя присвятив бджолярству також пан Анатолій. Підтверджує, що у кожному регіоні ситуація з медом різна та акцентує увагу на його якості.
Моє правило, щоб бджоли йшли в зиму на своєму меду, щоб не кормити її цукром, тому що мед породжує мед. Ось є книжечка хороша діда Василя, називається «Мій мед, ваша аптека». І тут дуже цікаво написано, які меди є, на які органи вони діють. Тобто збірний мед, монофлорний мед, це з липи хороший, з акації, соняшниковий мед, ну, по-своєму хороший, ну краще, коли це багато поліфлорний мед, коли багато медів, тоді вони більш так, мені здається, краще. Існує десь дванадцять видів це продуктів бджільництва. І навіть повітря з вулика саме, воно дійсно корисне. Дихаючи, людина вдихає ці біля вулики і оздоровлюється.
На ринках та навіть на сайті о ел ікс нині продавці активно реалізовують мед, зокрема з різнотрав'я, липовий, гречаний та навіть в сотах. Деякі просять й по вісімдесят гривень за літр, та насправді він коштує набагато дорожче. Адже, за словами фахівців, утримання бджіл – це значні витрати на обладнання, пасіки, захист комах від хвороб та шкідників. А ось щодо природних властивостей зазначимо, що мед містить багато вітамінів, мінералів, ферментів та антиоксидантів, які корисні для здоров'я. До того ж, цей солодкий нектар зміцнює імунітет, покращує травлення та загальне самопочуття. Але його треба вживати в міру. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
На сьогодні ми ставимо крапку. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день пише нову історію. До зустрічі з вами завтра у цей час на телеканалі «Еспресо Біла Церква».